Сьогодні у нас е, такий реплей буде від е, мого совзводного одноклановця, з яким ми грали сьогодні взводом. От, він грає на W Z Палаючим, а я граю на Су сто п'ятдесят два Тайга. От, їдемо ми по роз'їзду на супорт С Т Л Т напрямку. Вот, і е, я по, по звичаю грі на цій карті їду трошки правіше завжди. Е, ближче до центру. Ну, зараз буде видно. І так от сталося, ну, видно по міні-карті навіть. Так от сталося, що я десь тут комусь даю плюшку, мабуть, сорок четвертому зараз е, буде видно. І да, от я по сорок четвертому дав, але і тут от можна було подивитися, як снаряд пролетів, не попав в танк у Вазіка. І мене зараз просто там розберуть з пострілу. Там засвічу я і засвітять мене ПТшки в, в кусті. Вот, і от прокатується зараз сорок четвертий. Я в сорок четвертого не попадаю. Вазик його забирає, я в засвіті від сорок четвертого. І зараз Вазик від'їхав, він лампочку побачив, зразу від'їхав. А от я чомусь проігнорив, думав, що відсвітився, під'їхав і знову мене забрали. Але тут зараз буде е, мова не про це. Дав штичечку одну і мене ПТшечка забирає. Вот, е, як грає Вазик. Е, Совзводний грає дуже толково, грає від засвіта, тобто зараз відсвітиться і виїжджає знову на позицію. От, правильно робить, що кидає. Якщо такий, можна сказати, блайнд пройшов би, було б дуже добре, але, ну, на жаль, не попав він по борщу. От. Але треба, треба постійно пробувати. Треба постійно пробувати. Чому? Тому що такі снаряди, вони заходять і вони є дуже результативними. Треба е, користуватися цим. Тим часом у нас лишається чотири в п'ять. І як ви бачите, що в них багато тяжів. А от ІСУ сто п'ятдесят два Тундра, до речі, у нас буде е, після сушечки сто п'ятдесят другої і Б К лупанули, і сушки. Тигр перший. Я, до речі, до речі, граючи на Су сто п'ятдесят два, я ніколи не думав, що Тигр перший такий рикошетний танк. Чомусь. Я не знаю, чи це від е, німці проти, совєти проти німців так грають. І в мене якось дуже багато складнощів з пробиттям цих танків, тигрів перших. Не знаю, чому так. Е, передислокація у нас борща. Немає в нього такого нахилу ствола, тому він в ангарі вже, як ви бачите. В лючок просто залітає в лючок. Е, тут печальний момент, крушитель пролітає. Крушитель, в принципі, може і правильно все робить, тому що хоче забрати ствола, але він тут нормально вихватує. Вихватує просто е, по топливному баку. чотириста двадцять п'ять проходить. І, друзі, у нас вже чотири тисячі двісті двадцять два дамага. Друзі, це на сьомому рівні це дуже багато. <laughs> Якщо якось інакше не сказати. Крушитель в ангар і залишається він один в три. Крушитель вже в ангарі, один крушитель лишається і не вистачає трошки по КД часу, щоб закидешитись, і крушитель не виїжджає. Якось бортом танкує у нас Тігр перший, Владимир. Трошки підставляється, але все ж таки забирає. І що я хочу сказати, Вазік зараз для крушителя може бути просто, просто шотним. Тому тут підставлятися вже немає і розмінюватися нема чим. Що робить мій совзводний? Ми чекаємо зараз, виходимо із-за світа, чекаємо зараз, де може бути крушитель, от прямо під лінію. Чому? Тому що треба, якщо виїжджає, треба бити в башку прямо. От. Голду зарядив вже і чекаємо. Чекаємо, дві хвилини лишилося до кінця бою. Довго чекати не можна, тут треба, має бути якась розв'язка, тому що або треба базу вже не візьмеш за цей час, можна злитися, а можна е, вийти з перемогою або хоча б на нічию. За камінчиком. Крушитель такий Валерон, парень хитрий, або, <laughs> не знаю, може теж боїться. Вот. Е, нема тут нахилу у ствола, тому не забереш його так просто. Я думаю, що треба просто розвертатися і уїжджати, рвати дистанцію, тому що так нічого не буде. Просто міняти позицію, вийти з-за світа, міняти позицію, тому що це, ну, інший ракурс шукати і грати від іншого ракурсу. В принципі, от, як ми бачимо, мій совзводний майже так і робить. Чекає обережно, <laughs> навіть от вода, водопад, вода, бризги, е- крапельки, воно так начебто щось рухається.
І повірте, якщо ви буваєте в таких ситуаціях, коли ви лишаєтесь сам на сам і не знаєте, досвідчений гравець проти вас грає або недосвідчений, ти не можеш зрозуміти, програш це, або треба ж тащити, тридцять секунд лишається. Тому такі моменти дуже важко. Вот крушитель наш. І тут от просто його, його навіть тут не видно. Він за камінчиком міняє позицію, Ярик міняє позицію і просто цілить от в піксель, друзі, піксель. дев'ять секунд у нас лишилося, і е, це перемога. Майже п'ять тисяч урона нанесено за бій. Е, затащив, це в нього, скільки у нас вийшло? чотири тисячі вісімсот шістдесят шість, п'ять фрагів, сім пошкоджено. Медаль Редлі Вотерса, Колобок, Мастер, сто вісімдесят шість тисяч сери. І давайте подивимося на Валерона. Хто такий Валерон і що він має? Валерон має п'ятдесят два, п'ятдесят два відсотки середухів і дев'ять тисяч боїв. А от мені цікаво, що в нього по крушителю. Давайте подивимося. По боям. Ну, на крушителі у нього чотириста сімдесят три бої. п'ятдесят вісім відсотків, тисяча чотириста дев'яносто п'ять середуха. Тому я думаю, що він на крушителі він знав, як треба грати. Ну, а тут у нього ще і урон за бій три нуль п'ять. Нормально зіграв. Тому, друзі, що я вам можу сказати? Не кидайте, не підіймайте ствол, грайте до кінця, перемагайте. Я вас всіх вітаю з цією перемогою і з нашою перемогою, яка скоро буде в нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, всім пока.